Помідори та полуниця – це дуже популярні садові рослини, які цінували їх смачні фрукти. Солодкий смак полуниці навесні та найсвіжіші, найсмачніші домашні помідори влітку роблять садівництво дуже корисним і смачним починанням. Якщо ви хочете виростити і полуницю, і помідори, вам може бути цікаво, чи можете ви посадити їх разом. Багато садових рослин добре ладять один з одним, а ті, що надають взаємні вигоди, називаються компаньйовими рослинами. Супутники можуть допомогти своїм сусідам, забезпечуючи тінь, відштовхуючи шкідників, надаючи підтримку або залучаючи запилювачів. Інтерплантація – це перевірена практика, яку використовують багато успішних садівників. Однак іноді є рослини, які не слід вирощувати разом. Деякі рослини можуть бути хорошими супутниками для одного сусіда, але не іншим. Погані комбінації можуть конкурувати за поживні речовини, простір або сонячне світло, або вони можуть бути сприйнятливими до тих самих шкідників та захворювань, збільшуючи ризик зараження. Інші рослини – це нейтральні сусіди, не приносять ні очевидної вигоди, ні шкоди. Давайте тепер уважніше розглянемо як помідори, так і полуницю, щоб дізнатися, чи роблять вони добрих сусідів у саду, чи краще вибрати для них інших супутників. Коротка відповідь. Помідори та полуниця – це не хороші рослини, супутники. Ви можете вирощувати їх разом, і вони, ймовірно, будуть добре рости. Але і помідори, і полуниця дуже сприйнятливі до двох грибкових захворювань – виянення вертіцилію та антракнозу, які легко передаються з однієї рослини на іншу. Найкраще посадити помідори та полуницю в різних частинах саду, щоб мінімізувати поширення цих захворювань. Довга відповідь. Незважаючи на те, що ці два рослини дуже різні, вони піддаються однаковим захворюванням. Зокрема, дві грибкові інфекції, вертично-виялові та антракнози, можуть спричинити серйозні проблеми. Заражені рослини будуть страждати від сильного пошкодження листя та фруктів, що призведе до втрати врожаю, а іноді і до загибелі рослини. Якщо ви все ще хочете виростити обидва ці рослини у своєму саду, спробуйте посадити їх так далеко один від одного. Це зменшить ризик перехресного зараження, якщо одна з рослин заражена грибковою хворобою. Можна повністю запобігти деяким захворюванням, оскільки вони часто зустрічаються в природі, але ви можете використовувати різні садівничі методи для зменшення ризику посадки шкідників та захворювань. Вертикалічне виянення.
Вертикилічне виянення – це поширене грибкове захворювання, яке може вплинути на багато фруктів, овочів, чагарників та дерев. Гриб природним чином живе в ґрунті і легко передається сприйнятливим рослинам, особливо якщо вони ослаблені. Симптоми включають пожовтіння та виянення листя, що в кінцевому підсумку призводить до повного виживання та смерті. Рослини можуть виглядати недостатньо розвиненими або деформованими, а плоди стають зморшкуваними та блідими. Антракноз. Антракноз – це дуже поширене грибкове захворювання, яке вражає обидва ці рослини, а також багато інших фруктів, овочів і навіть дерев. Це викликає появу коричневих плям на листках, які поширюються з невеликих точок до цілих листків. Також на фруктах є притиснуті м'які плями, які починаються як маленькі крапки і вирощують у великі гнилі ділянки, в кінцевому рахунку руйнуючи весь плід. Антракноз легко передається з однієї рослини до іншої через спори. Запобігання. Ви можете допомогти запобігти та контролювати як вертілію вілт, так і антракнозу, дотримуючись цих рекомендацій. Обертання врожаю, що зменшує накопичення спорів в одній області. Не дозволяйте стиглим фруктам контактувати з поверхнею ґрунту. Виберіть стиглі фрукти, не залишайте переоцінки фруктів на рослинах. Вирощувати рослини в добре дренованому ґрунті. Вода в корені, уникаючи вологи на листках. Купуйте насіння та рослини, стійкі до грибкових інфекцій. Здійснити профілактичне оприскування фунгіцидами. Негайно видалити заражені рослини, щоб запобігти поширенню захворювання. Не компостуйте рослини, що заражені, оскільки грибкові спори залишаються життєздатними. Вирощування помідорів. Помідори – це щорічні рослини, і вони є однією з найпопулярніших літніх культур, вирощених любительськими садівниками. Їх легко вирощувати з насіння, і цікавий садівник знайде багато цікавих варіантів для експериментів. Також розеясади томатів широко доступні навесні та влітку. Ви знайдете менше різноманітності, якщо купуєте молоді рослини, але це дозволяє садівникам заощадити час, посадивши здоровий молодий розеясаду. Помідори легко вирощувати в контейнерах, на підняті грядки та в традиційних садах. Ви можете навіть включити їх у свій квітник, якщо у вас є трохи вільного місця. Якщо у вас є місце з повним сонцем і хорошим ґрунтом, у вас, мабуть, достатньо місця, щоб виростити хоча б одну здорову рослину. Основні потреби томатних рослин. Рослини томатів мають основні потреби у зростанні. Сюди входить надання їм правильної кількості сонячного світла, води та простору.
Вам також потрібно буде правильно запліднити їх і переконатися, що вони посаджені в добре підготовленому ґрунті. Давайте детальніше розглянемо кожну з цих потреб. Сонячне світло. Помідори процвітають на повному сонці і будуть найбільш здоровими та продуктивними з достатньою кількістю сонячного світла. Для найкращих результатів посадіть їх на місце, яке щодня отримує щонайменше 8 годин прямих сонячних променів. Вода. Вигода помідорів від звичайного поливу і зазвичай потребує 1-2 дюймів води на тиждень. Під час поливу вода під коренем і намагайтеся уникати ведення зайвої води на листя та фрукти. Ґрунт. Помідори найкраще ростуть на нейтральних або злегка кислим ґрунтам з рівнем РН від 6 до 0,5 до 7. Ґрунт повинен бути багатим і сулічним, добре дренованим і з високим вмістом органічних речовин. Добриво. Вигода від томатних рослин від легкої верхньої заправки посеред вегетаційного періоду. Ви можете додати добрива, призначене для помідорів та інших овочів, або використовувати поживний органічний компост. Простір. Рослини томатів поставляються в різних сортах, від розкинутого невизначеного рослини до ущільнених сортів куща. Майже будь-яка томатна рослина отримає користь від підтримки, наприклад, клітки, колу чи трелісу. Турбота. Будьте уважні до будь-яких ранніх ознак шкідників та захворювань. Мучення навколо рослин влітку, щоб підтримувати вологу ґрунту. Розріжте пасинки, щоб підтримувати хорошу циркуляцію повітря та стимулювати найкраще плодоношення. Супутні рослини для помідорів. Помідори мають кілька чудових супутників. Вони отримують користь від рослин, які допомагають відлякувати шкідників та залучати запилювачів. Кажуть, що деякі супутники навіть покращують смак помідорів. Кілька хороших супутників для помідорів включають базилік, огірок трави або бораго, кущова квасоля, шителюк, часниковий, нієць, настурція, петрушка, соняшник. Полуничне вирощування. Якщо ви коли-небудь мали можливість порівняти полуницю в магазині з свіжозібраними, ви знаєте, що свіжа, домашня полуниця виграє за солодкість. Ви можете легко виростити полуницю вдома, навіть якщо у вас обмежений простір. Вони невеликі, компактні та прості в вирощуванні в контейнерах. Полуниця – це багаторічні рослини, які зазвичай можна вирощувати в зонах від 4 до 9.
Зазвичай вони купуються як молоді рослини у дитячому або садовому центрі, хоча є багато інтернет-роздрібних торговців, які пропонують рослини, вирощені з насіння. Інтернет-продавці зазвичай пропонують широкий вибір оголених рослин. Основні потреби полуничних рослин. Як і помідори, полуниця також має основні вимоги до зростання для максимальної плодоношення. Їм потрібна кількість сонячного світла та води. Їм також потрібен правильний баланс ґрунту та добрив. Давайте детальніше розглянемо основні вимоги до вирощування полуниці. Сонячне світло. Полуниця процвітає на повному сонці, в ідеалі принаймні 10 годин сонця на день. Рослини, вирощені на повному сонці, будуть темно-зеленими, вироблятимуть найбільше квітів і виробляють багатий урожай солодких ягід. Вода. Тримайте свої полуничні рослини вологими, регулярно поливаючи їх, щоб компенсувати відсутність дощу. Вони найкраще ростуть з 1-2 дюймами води на тиждень. Ґрунт. Полуниця найкраще росте в ґрунті, багатий органічною речовиною, суліковою та добре дренованою. Мульча навколо полуниці, щоб підтримувати вологу ґрунту та запобігти контакту з голим ґрунтом ягоди, де вони можуть забрати забруднення та захворювання. Добриво. Полуниця виграє від органічного добрива, що допоможе підтримувати активне зростання, цвітіння та плодоношення. Простір. Полуниця швидко відтворюється, відправляючи вусики, які швидко заповнюють область щільним ґрунтовим покривом рослин. Рослини повинні бути розташовані приблизно на 12 дюймів один від одного, а вусики можна видалити, щоб надати рослинам достатньо місця для росту. Турбота. Тримайте своє ягодне ліжко без бур'янів, оскільки бур'яни можуть легко перетинати полуницю. Обріжте вусики і оновлюють ліжко щовно, щоб дозволити рости найздоровіших, найсильніших рослин. Мульча влітку, щоб утримати вологу, і взимку, щоб захистити рослини від сильних морозів. Супутні рослини для полуниці. Існує багато рослин, які будуть добре рости з полуницею та надавати користь у саду. Супутники полуниці можуть допомогти збільшити врожайність, відштовхувати шкідників та залучати запилювачів. Деякі чудові рослини супутника включають спаржа, борич або борич, кущова квасоля, цибуля, часниковий салат, нієць, шавлія, шпинат.
Чебрець. Остаточні думки. Перетинання – це прекрасний спосіб виростити різні культури разом і отримувати відчутні переваги. Однак не всі рослини доповнюють один одного, такі як помідори, вирощені полуницею. Рослини, сприйнятливі до тих самих шкідників і захворювань, найкраще вирощуються далі і ближче до інших, більш підходящих супутників. Ви все ще можете насолоджуватися солодким смаком полуниці та ідеальними домашніми літніми помідорами, вирощеними у вашому власному саду. Просто дайте їм окремі місця та вибирайте більше корисних сусідів для кожного.